Слава Богу. Церква нареченого чекає, він таке їй повеління дав, томиться вона і знемагає, бо про день той він їй не сказав, тільки повелів їй, будь готова, пильно за ознаками дивись, і дотримуйся моєго слова, май терпіння, віруй і молись. І вона крізь всі випробування йде вперед до славної мети. Тяжко їй втомилась від чекання, але хоче цілі досягти. Світ її спостійно спокушає, та їй сили додає Ісус. Він її на небі вже чекає, там, де зла немає і спокус. Але часом боляче для нього витирає сльози він свої, коли церкві хочеться земного, сон гріха окутує її. О не спи, наслідниця Христова, ти до цілі скоро вже дійдеш, там тебе чекає місце нове, якщо віру в серці збережеш. Там твої закінчиться страждання, там панує радість і любов. Тож готуйся, церква, до вінчання, щоб тебе він вірною знайшов. Амінь.